Любиш бездоріжжя? Тоді тобі до нас. От така потужна потужність з широчезними покришками двадцять шість на чотири. Потужний двигун КСУС сімсот п'ятдесят ват. Батарейки в режимі, якщо не крутить педалі, вистачає на сорок п'ять кілометрів. Якщо крутить педалі, то на більше. Кольоровий дисплей. Бокові дзеркала просто незамінні для їзди по місту. Вигляд просто суперовий. Моделька двадцять п'ятого року. Новіше немає нічого. Дискові механічні гальма. Їх цілком достатньо для цього велосипеда. Гідравліку, звичайно, можна поставити при необхідності. Обладнання повністю все фірмове. Shimano. От така крутяцька крутяка. Номер в профілі, велосипед в продажі. За більш детальною інформацією звертаємось.